Усім привіт! Рада знову вітати вас у четвертому відео курсу від Hire 1 Academy. Тема цього відео – вибір вакансії, її аналіз та створення профілю ідеального кандидата. Розпочнімо! Платформа Hire 1 дарує можливість працювати над цікавими, актуальними, гарячими вакансіями різної складності та різних галузей. Більшість вакансій, які розміщені на платформі, з IT-сфери, але ми не обмежуємося лише IT, тому ви зможете побачити велику кількість вакансій з інших галузей. Ви маєте можливість обирати до роботи саме ті вакансії, які вам цікаві. Також немає жодних лімітів щодо кількості вакансій, які може взяти до роботи один рекрутер чи галузей. Так само і немає жодних обмежень щодо кількості кандидатів, які можуть бути подані одним рекрутером на якусь вакансію, доки кандидати приймаються. Давайте ж перейдемо на платформу для ознайомлення зі списком вакансій. Отже, ось так виглядає список вакансій, які ми пропонуємо вам до роботи. Тут представлені абсолютно різні вакансії, різних галузей, різних типів, віддалені, гібридні та ті, що передбачають офісний формат. Рекрутери, які лише розпочинають співпрацю з Hire 1, часто запитують, які ж вакансії ви порадили б обрати до роботи, які з них найбільш актуальні. Тому, щоб зорієнтувати вас щодо подальшого вибору вакансій, на платформі позначається пріоритетність кожної вакансії. Виділяємо три типи пріоритетності. Найбільш гарячі вакансії, де ще немає кандидатів у процесі або їх дуже мало, мають найвищу пріоритетність терміново та позначені червоним кольором. Ось ви можете побачити, їх дуже велика кількість термінових вакансій на платформі. Актуальні вакансії, де вже є кілька кандидатів у процесі, однак ми все ще приймаємо кандидатів, мають високу пріоритетність та позначені жовтим. Бачимо і такі вакансії на платформі. І третій тип пріоритетності – це вакансії середньої пріоритетності, де кандидати вже на фінальних етапах, тому такі вакансії мають нижчу пріоритетність, ніж вакансії термінової та високої пріоритетності, вони позначені зеленим кольором. Отже, термінові вакансії червоним, вакансії високої пріоритетності жовтим, вакансії середньої пріоритетності зеленим. Також для деяких вакансій високої та середньої пріоритетності ви зможете побачити відмітку «Кандидати не приймаються». Щоб ви не витрачали час та зусилля на пошуки кандидатів на вакансії, де є достатньо кандидатів у процесі, а обирали вакансії, де кандидатів немає взагалі або дуже-дуже мало. Щоправда, стаються випадки, коли з різних причин кандидат, так би мовити, злітає з вакансій, і ми відновлюємо прийом кандидатів на вакансію, знімаючи ось цю відмітку «Кандидати не приймаються». Коли ви перейшли на платформу та ознайомилися зі списком вакансій, оберіть цікаві для вас позиції та додайте їх до вашого особистого кабінету на платформі, натиснувши «Додати до моїх вакансій».
Для прикладу, ви обрали дві вакансії з найвищою пріоритетністю терміново, і це вакансії Senior Data Scientist. Натискаємо «Додати до моїх вакансій». Та іще одна вакансія, що має пріоритет терміново, 3D Artist. Також додаємо її, натиснувши «Додати до моїх вакансій». Чекаємо, доки вакансія завантажиться, і натискаємо «Мої вакансії», щоб побачити, які вакансії ми вже додали, і бачимо ось ці дві вакансії, які щойно ми додали до себе в кабінет. Давайте ж проведемо аналіз кожної з цих вакансій, щоб створити профіль ідеального кандидата, якого потрібно знайти для кожної з цих вакансій. Спершу проведемо аналіз позиції Senior Data Scientist. Перше, на що звертаємо увагу, це вакансія full-time чи part-time, тобто це вакансія, що передбачає повну чи часткову зайнятість. Бачимо, що Senior Data Scientist – це вакансія повної зайнятості full-time. Далі бачимо, що вакансія має відмітку «прямий найм». Це означає, що податки саме для цієї вакансії покриваються компанією. І компенсація, яка вказана у вакансії, тобто зарплатна вилка, яка пропонується кандидатові, вказана у нетто. Тобто кандидат буде отримувати оцю суму, так би мовити, чистими на руки. Ваша винагорода за закриття цієї вакансії становить $100, гарантійний термін, протягом якого буде сплачено бонус, 30 днів, діамантова нагорода для рекрутерів, що обрали платну партнерську підписку Diamond Club, звичайно, становить більше та складає $150. Бонус за подання кваліфікованого кандидата на цю позицію складає $10. Отже, натискаємо «Опис вакансії», щоб ознайомитися з деталями. Тут ми можемо побачити усі деталі вакансії, які важливі для пошуку кандидатів, та це такі <clears throat> найбільш важливі деталі, на які потрібно звернути увагу, це тип роботи, це контракт чи прямий найм. Ми вже переглянули, що це прямий найм. Тут знову ж це дублюється, можемо побачити, що тип вакансії – це прямий найм, характер роботи, також дуже важливий пункт, дивимось на нього також. Характер роботи – повний робочий день, це також ми вже сказали. Дуже важливим пунктом є саме місце знаходження кандидата або локація, так? Це саме та територія, звідки клієнт розглядає кандидатів на цю вакансію. І ми бачимо, що саме для цієї позиції ми шукаємо кандидатів, що проживають в Україні та Європі. Звісно ж, поза межами Росії та Білорусі, про це я говорю у кожному нашому відео, що кандидати з Росії та Білорусі на жодну з вакансій на платформі не розглядаються. Локація пошуку – Україна та Європа. Ще раз хочу наголосити, що локація – це дуже важливий пункт, тому що навіть якщо кандидат відповідає всім вимогам щодо навичок та досвіду, проте проживає в іншій локації, відмінній від тієї, що вказана у вимогах, на жаль, такого кандидата буде відхилено. Тому на цей пункт, будь ласка, обов'язково звертайте увагу.
Далі необхідно ознайомитися з іншими важливими пунктами. Необхідні мови для цієї вакансії – це англійська. Кандидат має володіти нею на рівні не нижче B2. Зарплатна вилка для цієї вакансії підіймається вгору і бачимо, що мінімальна точка 4 тисячі доларів на місяць, максимальна 5300 доларів на місяць. Це є зарплатна вилка, яку пропонує клієнт. Тип вакансії віддалена, тобто ця вакансія передбачає віддалену роботу. Повертаючись до зарплатної вилки, також пам'ятаємо, що це вакансія, що передбачає прямий найм, і з цієї суми кандидату не потрібно буде сплачувати податки. Далі бачимо менеджер з підбору персоналу Анастасія Білавчук. Тобто тут ви можете побачити контактні дані рекрутера, який відповідальний за цю вакансію. І якщо ви обираєте цю вакансію до роботи, і у вас є якісь уточнюючі питання ваші або від кандидатів на цю вакансію, ви можете ставити усі ваші питання Анастасії. Будь ласка, не соромтеся, тому що наша ефективна комунікація – це запорука продуктивної співпраці, от щоб вам таким чином, звичайно ж, було легше закривати цю вакансію, якщо у вас є якісь питання. Листаємо нижче, щоб переглянути зауваження рекрутера. Тут рекрутер, який відповідальний за цю вакансію, так, Анастасія, залишила важливі нюанси щодо вакансії. Ми бачимо тут вимоги, так, 5 плюс років практичного досвіду в Data Science, має бути досконале володіння Python, SQL та інші пункти, які також є вимогами, якими має володіти кандидат на цю вакансію. Тут ви можете ознайомитися з зауваженнями і піднімаємося вгору, щоб ознайомитися з повним описом вакансії та натискаємо опис вакансії. Тут ви можете ознайомитися повністю з усіма деталями вакансії, про роботу, вимоги до кандидата, звичайно ж, про тебе. Ось тут ви можете побачити весь перелік вимог, які ставить клієнт. Тут треба уважно ознайомитися з детальним описом вакансії і особливу увагу звернути на вимоги до кандидата саме ось про тебе, щоб сформувати профіль ідеального кандидата, якого потрібно знайти. Отже, на вакансію Senior Data Scientist необхідно знайти кандидата, який має 5 плюс років практичного досвіду в Data Science або Business Intelligence, досконало володіє Python, SQL та різними бібліотеками та фреймворками машинного навчання, має розуміння рекомендаційних систем та прескриптивної аналітики і ще інші пункти, які також обов'язково потрібно прочитати, ознайомитися та виокремити, виділити, щоб надалі саме на це опиратися, шукаючи, здійснюючи пошук кваліфікованого кандидата на цю вакансію. І, звичайно ж, пам'ятаємо, що окрім ось цих вимог, кандидат повинен проживати в межах локації, яка у нас прописана була, це Україна та Європа. Створення профілю ідеального кандидата допоможе вам ефективніше проводити скринінг резюме та відсіювати кандидатів, які не відповідають вимогам вакансії. Повертаємося до моїх вакансій, щоб проаналізувати іншу додану вакансію 3D Artist. Ось ми вже її бачимо. І перше, на що звертаємо увагу, це що вакансія передбачає повну зайнятість – full time. Також бачимо позначку контракт. Тобто це означає, що для цієї вакансії передбачається укладення контракту і компенсація, тобто зарплатна вилка, яку пропонує клієнт, буде вказана у gross, і кандидат буде сплачувати податки самостійно з цієї суми. Винагорода за закриття цієї вакансії становить $100, діамантова нагорода 150, гарантійний термін становить 30 днів, бонус за поданого кваліфікованого кандидата складає $10. Повертаючись до компенсації, компенсація – це і є зарплатна вилка, яку пропонує клієнт. Для цієї вакансії вона становить 1500-2500 тисячі доларів на місяць. Знову ж таки, повторюся, gross, це дуже важливо, тому коли ви будете спілкуватися з кандидатами на цю вакансію, будь ласка, наголошуйте, що зарплатна вилка вказана у gross, і кандидату буде необхідно самостійно сплачувати податки з цієї суми. Натискаємо опис вакансії, щоб ознайомитися з описом. Бачимо тип роботи – контракт, характер роботи – повний робочий день, це не часткова зайнятість, локація пошуку кандидатів для цієї вакансії – це Україна. Шукаємо кандидатів з України. У вакансіях може бути вказано або локація, або місце знаходження, це, в принципі, одне і те ж. Далі, наступний пункт, який є дуже важливим, це необхідні мови. Для цієї вакансії необхідні мови – це українська на рівні C1, тобто можемо розглядати кандидатів без знання іноземних мов, адже вимог до рівня англійської або будь-якої іншої іноземної мови для цієї вакансії немає. Зарплатна вилка становить 1500-2500 тисячі доларів на місяць gross, тип вакансії віддалена, менеджер з підбору персоналу, знову ж таки Анастасія Білавчук та контакти Анастасії. Якщо у вас виникають якісь питання, знову ж таки можете ставити уточнюючі питання щодо вакансії ваші або ж кандидатів. Нижче можемо ознайомитися із зауваженнями рекрутера. Тут ми бачимо також вимоги, досвід роботи з SpeedTree та модуляціями флори – це вимоги, які ставить клієнт до кандидата. Підіймаємося вгору, щоб ознайомитися з повним описом вакансії, та натискаємо опис вакансії, де уважно вивчаємо вимоги до кандидата, щоб знову ж таки сформувати портрет ідеального кандидата. Отже, на вакансію 3D Artist ми шукаємо кандидата, який має досвід роботи зі SpeedTree та модуляцією флори, відмінно володіє 3D Max, Photoshop, має досвід моделювання військової техніки, та озброєння на основі референсів. Має досвід PBR текстур, кандидат має вільно спілкуватися українською. Дивимося, що наявність портфоліо обов'язкова, тому вам з кандидатами необхідно буде також уточнити, чи має кандидат портфоліо та чи зможе надати його для ознайомлення клієнту. І, звичайно ж, враховуємо, що локація пошуку – це Україна. Кандидат має проживати в Україні. Також хотіла б додати іще один важливий пункт. Біля кожної з вакансій на платформі у списку ви можете побачити прапор. Зверніть увагу, що прапор біля назви вакансії вказує на країну, де розташований головний офіс компанії, що наймає, а не локацію пошуку кандидата. Під час пошуку кандидатів не орієнтуйтеся на прапор, а, будь ласка, ознайомтеся з потрібною локацією у описі вакансії, тому що дуже часто рекрутери плутаються, особливо новенькі рекрутери, які лише розпочинають роботи, прапор не символізує локацію пошуку кандидата, він символізує ту країну, де розташований головний офіс компанії. Список вакансій на платформі Hire 1 постійно поповнюється новими актуальними позиціями. І після надання доступу до платформи на вашу електронну адресу, яку ви вкажете при реєстрації, будуть надходити сповіщення про появу нових вакансій на платформі. Також ми запрошуємо вас долучитися до нашого телеграм-каналу «Вакансії Hire 1 для рекрутерів», де ми також публікуємо анонси вакансій та новин на платформі. Отже, у цьому відео ми розглянули процес вибору вакансії, її аналізу та створення профілю ідеального кандидата. Платформа Hire 1 дарує чудову можливість працювати з різноманітними вакансіями різних галузей, зокрема й поза IT-сферою. Завдяки позначкам пріоритетності вам буде легко орієнтуватися у виборі актуальних та термінових вакансій, підбираючи найкращих кандидатів. Перед пошуком кандидатів на обрані вакансії необхідно уважно ознайомитися з описом вакансії, провести її аналіз, щоб розуміти, якого саме спеціаліста вам необхідно знайти. І сьогодні на прикладі двох вакансій ми з вами потренувалися, як зробити аналіз та створити профіль ідеального кандидата на вакансію. А у наступному відео ми розглянемо наступний крок – розробку стратегії пошуку кандидата та інструменти пошуку. Тому дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступному відео.